Так, головне, щоб його напарник десь тут не був.
А, на мене накинувся.
Тікай, тікай, тікай. Давай до них, давай до них.
Це троодони.
Та,
А, ще й крокодил.
крокодил, крокодил здоровий. Бляха. Тебе відбили?
Так. Треба кровотечу зупинити.
Сховайся десь в кущі. Ні-ні, не F, не F. Я теж думав, що все. <gasps> Мене зловили. Бляха. Капець. Труба мені. Все темніє в очах. Ой, йолки, аж охололо все.
Блін.